Всім вітання! Вимкнули світло, але є акумулятор і грався вже без блоку живлення. На акумуляторах там зовсім інші режими, тому що немає з'єднання з землею і з нулем. Але, як то кажуть, коли щось досліджуєш, завжди щось цікаве потрапляєш. Зараз продемонструю, як ви бачите, колодочка конденсатор, вже стоїть інший конденсатор. Він стоїть на розгінній системі і е, стоїть вольтметр. На вольтметрі зараз е, вольтметр стоїть на конденсаторі. Конденсатор заряджається з антени. Тобто цей провідничок синій і антена, вони з'єднані. Тобто антена, і дивимося, який у нас результат. Вольтметр показує п'ятсот вольт. Тепер я стаю на точку, де я на мінус акумулятора, і зразу кіловольти вискакують. От зараз так я стаю. Все, кіловольти пішли. Тобто система набирає. І от тільки я включаю, розігнав систему, даю живлення, і пішли кіловольти з антени. На конденсатор, як ви бачите, зараз пройдемося, подивимося, що дійсно ніде нічого не під'єднано. От, і зараз розберемо оцю скруточку. От, щоб було зрозуміло, що це антена. Зараз я, ну, хто дивився мої крайні відео, то знає, що це в мене зовнішня антена. Коли я стаю на мінус акумулятора, заходить якась інша енергія вже, і система починає йти в рознос. Але це тільки тоді, коли я на розгінній системі, це скоро такий невеличкий резонансний контур, ставлю цей конденсатор. На інших конденсаторах цього режиму немає. Зараз я конденсатор виключу.
Так, зараз зроблю зупиночку, верну антенну назад. Так, поки не було світла, умудрився спалити ще один ключ. Те, що в суботу відбувалося, на словах ніхто не повірить. Але той двигун, коли я виключив генератор, працював певний проміжок часу. Сьогодні вдалося зафіксувати три-чотири секунди після виключення. Якщо зараз брати і включати його так, я виключаю систему, той самий конденсатор, він одразу зупиняється. Я там добавлю в кінці відео, буде коротеньке, коли я виключав і цей двигун ще певний проміжок часу крутився. Зараз, як ви бачите, конденсатор у мене відкинутий. Через що я це зробив, зараз поясню. Даю живлення. Дивимося на поле, яке у нас фіксується даним приладом. Я буду конденсатор на те, ну, зараз я на схемі покажу, що це за. Я тільки торкаюся резонансним конденсатором, дивимося, що робиться із полем. Бачите, тобто одразу зашкалює. Коли був конденсатор під'єднаний, система пішла в рознос і ключ вистрілив. Що цікаво, дивимося, у нас це синій провідничок. Це в мене антена. І ця антена, коли я стаю, коли конденсатор стояв в дії поля цієї катушки, він до кіловольта з антени заряджався. Зараз я стаю рукою, щоб ви бачили, що це ніяка невисока напруга. Там у нас зараз я так візьму, перехвачу, так як рука є, я перехвачую руку, тримаю телефон цією рукою. І тепер дивимося, що у нас робиться із зарядом конденсатора з антени, коли я ввожу в резонанс. Одразу миттєво наростає. Так, іде двадцять два вольта по одному проводу, без заземлень, без сторонніх. А тільки я тут ввожу в резонанс трансформатор, одразу вісімдесят вольт. Це ви побачили. Зараз я буду давати додаткове навантаження, щоб зайву енергію прибрати із системи.
Так, в суботу після виключення генератора у мене двигун продовжував обертатися. Зараз повернув заземлення на цей конденсатор. І коли я виключаю, так, зараз дивимося, включаю, почути двигун досить таки певний проміжок часу обертається. В момент включення зразу цей вольтметр стоїть на конденсатор, який заряджається з антени. От, певний проміжок часу. Не завжди цей момент зловиш. Зараз зробимо чотири конденсатори. В цьому режимі краще він запускався. Ну, режим досить таки цікавий, його зловити непросто. Але будемо пробувати. Як обіцяв, точка один і два, де я ставлю конденсатор. Це на схемі цей трансформатор струму. Точка один два, коли я ввожу в резонанс, у мене в просторі зразу з'являється кіловольтна напруга на антені. От. І зараз в мене є три індуктивних навантаження. Цей трансформатор, трансформатор струму і розгінна система. Це три філяри, прискорювачі. От вони так. І зараз я на ключ, от сюди, після фільтра в цю точку от поставлю нагрівач. Так, як показав на схемі, поставив нагрівальний елемент. Щупи вольтметра стоять на вимірі двадцять чотири вольти. Поле працює як годинник, тьокає. Це з кожним спалахом розрядника йде такий, тобто максимальне поле. Якщо я виключаю конденсатор, поле мізерне. Добавляю конденсатор, поле збільшується. І так само тут у нас напруга без конденсатора сім вольт, з конденсатором двадцять п'ять вольт. І так само дивимося, напруга на антені тридцять сім вольт, без конденсатора вісімнадцять вольт.
І коли я беру заземлення, от в мене заземлення, стаю на конденсатор, запрацював двигун, поле зникло. Тепер дивимося по споживанню. Коли працює двигун із системи, споживання одинадцять, відкидаю заземлення, споживання виростає до шістнадцяти ват. З цими всіми питаннями буду розбиратися далі, але те, що розгін системи, саме коли я ввожу в резонанс трансформатор струму, досить таки цікавий ефект. Прикро, що два ключа вилетіло, але пізнання потребує жертв. Всім успіху і до нових зустрічей!